Апогей рейдерства в Україні. Ящик Пандори відкрито.
В 2016 році ми бачили ренесанс рейдерства. Антирейдерський закон не вирішив проблему рейдерства взагалі.
Все, закрываем дверь, закрываем ворота, Серега, закрываем ворота. Для проведения следственных действий.
Жити по-новому. Справжній бік покращення.
Вчора було відомо, що наше підприємство <clears throat> як було, так типа продане. Продана якась там на острова, десь якась панамська фірма.
Схеми та комбінації. Чого чекати?
Надзвичайно великий арсенал того, що має захищати інтереси громадян, рейдери можуть повернути проти них.
Это подлог чистый и рейдерский захват.
Ці збори неправомірні.
І найголовніше – обличчя та прізвища тих, хто легко може ваше зробити не вашим.
Вас не здивувало, що люди продали своє господарство за 3 тисячі гривень? Не здивувало вас?
По закону це можливо.
Київська область, Сквирський район, село Кам'яна Гребля. Бухгалтер фермерського господарства першою помітила, що щось не так.
Я працювала в програмі «Податкова звітність», відправила на реєстрацію податкову накладну. І мені прийшла відповідь, що податкова накладна відхилена по такій причині, що фізична особа-директор в держреєстрі відсутній.
І вже наступного ранку завітали незвані гості, а точніше, новоспечені власники.
Корона. Вчора було відомо, що наше підприємство <clears throat> як було, так типа продане. Продана якась там на острова, десь якась панамська фірма. На сьогоднішній день ми бачимо, на підприємстві відбувається рейдерська атака, де під'їхали бритоголові хлопці спортивного тілосложення і представили липову печать, і представили липові документи, що вони власники підприємства.
Віталій Мелашенко розповідає, за 15 років це перша спроба захоплення його підприємства. Потужне господарство, в активі якого тільки землі та техніки на кілька мільйонів, виявляється, купили, а точніше продали за копійки.
Дізнався те, що ми продали господарство за 3 тисячі гривень.
Яка вартість цієї техніки? Ну, тобто, її ж, якщо б намагались забрати...
Вартість кожної жатки близька до мільйона гривень, а то й більше.
Це комбайн «Елексіон». На сьогоднішній день вартість такого комбайна там близько 5 мільйонів. Ну, якби було повністю захоплене <clears throat> підприємство, я думаю, якби вивезли техніку, це було б порядка десь близько до 15, а то й може, я думаю, і більше мільйонів. Нам стало відомо, що ми вже не є власниками цього підприємства. Власником підприємства став так званий Корешков Леонід Олексійович. Вияснило, що Корешков Леонід Олексійович є жителем Донецька. Вроді б то є така інформація, що він втратив паспорт.
Юрист Артем Афян не перший рік досліджує питання рейдерства. За його словами, у сучасних схемах чимало нового. Злочинці навіть використовують ситуацію на сході країни у своїх цілях.
Суди, які лишилися на непідконтрольних територіях, надзвичайно потужний інструмент рейдерства. Таким чином і досі спливають рішення, які начебто прийняті, прикладом, Донецьким судом до моменту захоплення, навіть не зараз. Тобто, коли зараз це очевидно, але це начебто старе рішення, яке не встигли внести до реєстру. І такі рішення також є інструментом рейдерства. Вони не завжди навіть реально винесені, не завжди на них реальні печатки. Це може бути або повна туфта.
І у Сквирському районі це не єдине господарство, яке намагалися віджати за аналогічною схемою. У іншого підприємця мало не стався інфаркт, коли він дізнався, що за 1500 гектарів землі нібито вторгував набагато менше.
Значить, там дійсно там указано, значить, було, що, значить, я продав свої корпоративні права за 1000 гривень на якісь які там острова, да, швейцарські якісь острова. От. Я сном духу нікого не знаю, нічого, нікому нічого не підписував.
Следственно-оперативная группа районного управления прибыла по заявлению о рейдерском захвате территории. Мы вам предлагаем открыть ворота, чтобы провести следственные действия. А охрана общественного порядка будет осуществлять подразделение КОР.
А це вже Київ. Наприклад, ось це приміщення площею 4000 квадратних метрів лише за останній рік намагалися захопити тричі.
Заходит следственно-оперативная группа.
Все, закрываем дверь, закрываем ворота, Серега, закрываем ворота.
Сотрудники полиции заходят для проведения следственных действий.
Пожалуйста, сохранение законности на территории.
Адвокат, зайдите, пожалуйста, для фиксации.
Я вас прошу, сотрудники города, обеспечьте законность на территории, я повторяю.
Это сотрудники полиции. Покажите удостоверение еще раз.
Я повторяю, сотрудники города, обеспечьте законность на территории.
Это адвокат, да, адвокат. Адвокат второй стороны заходит. Все, заходит. Следственно-оперативная группа сейчас будет проводить следственные действия. Еще раз предупреждаю.
Але мова не про зухвалість рейдерів, котрі встигли відлупцювати тамтешню охорону та чинили опір спецпідрозділу поліції.
Коли ми вже піднялися до будівлі, ми помітили, що в адміністративній зоні, де знаходяться кабінети бухгалтера, до речі, кадровика та мій, були відчинені. І в бухгалтерії, там, де у нас знаходиться один єдиний сейф, він знаходився в такому от положенні, і були всі документи відсутні.
Схожий сценарій ми бачили в історії з фермерським господарством.
Давайте пройдемо. Як ви бачите, зламані двері. <clears throat> Тут був викрадений відеореєстратор, були пошкоджені камери, перевернутий комп'ютер, всі шухляди і столи теж було перевернуто. Тут, щоб ви розуміли, це все було перекидано.
Юрист Артем Афян розповідає, захоплення сейфів підприємства – перше завдання рейдерів.
Рейдери можуть бажати захопити сейфи, бо там є документи. Тому що ці документи або можуть бути важливими для володіння підприємством, або вони є ключем до доступу до майна підприємства, іншого майна, це прикладом цінні папери або що. Або ж вони містять на собі сліди злочину, і отже їх знищення не дозволить надалі розплутати справу.
Проте сейф з оригіналами документів, як то кажуть, не єдина палка в колесі розслідувань таких фактів. За останній рік у рейдерських схемах з'явився іще один ланцюжок – державні реєстратори.
На початку 2016 року був прийнятий очікуваний законопроект про лібералізацію у реєстраційній діяльності. Зокрема, метою законопроекту було спростити життя для тих, хто хоче створити свій бізнес або хто хоче внести якісь зміни у підприємство, яке йому належить.
І традиційно система дала збій. Хотіли як ліпше, вийшло як завжди. Про результат такої лібералізації розповідає представник постраждалої фірми Гліб Сегіда.
На сегодняшний момент, в данном случае, по факту регистрации и внесения неправомерных ведомостей в государственный реестр Рябым Дмитром Сергеевичем в центре «Готово» ведется уголовное дело, мы подали соответствующие документы, открыт ЕРДР, назначен следователь.
Покарають реєстратора чи ні – питання другорядне. До речі, як ми з'ясували, той уже не працює.
Был такой сотрудник, он сейчас не работает у нас, уволился.
Не підкажете, коли саме був він звільнений, звільнився сам чи був звільнений, якщо є така інформація?
Не подскажу, честно. Я просто этого не помню.
Головне, що схема дієва, нема одного, знайдеться інший.
Центр «Готово» в прямом подчинении находится Министерство юстиции, это их инициатива. Но, опять же, с такой текучкой кадров, когда регистратор выносит сегодня решение, завтра его увольняют, и если за эти решения брать 10, 20, 50 тысяч долларов, как бы здесь тоже есть определенная выгода.
Я повертаюсь до Сквири. Мені цікаво, яка доля реєстратора, котрий фігурує у справі агрофірми.
Реєстрація в дійсності була скасована, тому що стали відомі факти саме підробки документів. От. Але, скажімо так, чим керувалася реєстратор, от, коли вносив дані зміни, я вам сказати на даний момент також не можу.
Тож, чим керувався державний реєстратор, ми вирішили поцікавитися у неї особисто.
Дивіться далі.
На моей десятилетней практике антирейдерства максимум, что я видел, это возбуждение уголовного дела по регистратору, какие-то допросы его, и потом максимум его выгоняли с работы. Он потом в другом месте, в каком-то районе восстанавливался там и также работал, как и работал раньше.
Прямі запитання держреєстраторам.
Вас не здивувало, що люди продали своє господарство за 3 тисячі гривень?
По закону це можливо.
Обличчя та прізвища тих, хто може ваше зробити не вашим.
Державний реєстратор, в принципі, він не може ставити під сумнів подані документи.
Ви маєте знати правду. Не пропустіть. Антирейдерський закон в дії.
В 2016 році ми бачили ренесанс рейдерства.
Будет следственно-оперативная группа.
Все, закрываем дверь, закрываем ворота, Серега, закрываем ворота.
Сотрудники полиции заходят для проведения следственных действий.
Селяни в шоці. Фермерські господарства виводять в офшори.
Наше підприємство як було, так типа продане. Продана якась там на острова, десь якась панамська фірма.
Віджимають приміщення, бізнес і навіть багатоповерхові будинки.
Это подлог чистый и рейдерский захват.
Ці збори неправомірні.
Подарунок системи, чим насправді займаються державні реєстратори. Про це прямо зараз.
Вас не здивувало, що люди продали своє господарство за 3 тисячі гривень?
По закону це можливо.
Не здивувало вас?
По закону це можливо.
Можливості вчиняти реєстраційні дії екстериторіально, тобто за межами місця реєстрації підприємства, позбавлення необхідності подавати повторну копію статуту і відсутність необхідності нотаріального посвідчення договорів про перехід частки підприємства, це зробило можливим для зловмисника просто взяти папір А4, надрукувати там документи, віднести їх до реєстратора, будь-якого, який не знайомий з підприємством, який не може порівняти підписи, який взагалі нічого про це підприємство не знає, і таким чином переоформити його на себе.
Однак, звичайно, за умови, що реєстратор у змові зі злочинцями. Про це і питаю Олену Скоріну, з легкої руки якої у Сквирі мало не віджали два підприємства.
Ви можете сказати, хто саме, що це за люди, які до вас звернулися з документом?
Уповноважені особи, які мають на це право.
А хто це? Ви можете назвати прізвище цих людей?
Вибачте, мене прийом.
Вас не здивувало, що люди продали своє господарство за 3 тисячі гривень?
По закону це можливо.
Не здивувало вас?
По закону це можливо.
Скажіть, а у вас є якась система контролю перевірки того, наскільки, ну, тобто,
Ну яким чином? Ми реєстратори, ми не перевіряємо підписи, справжність підписів.
не перевіряєте?
Ось так я не я і хата не моя. Рухаємось далі. Люстратору стало відомо, що новим власником обох фірм став Леонід Корішков. Також він директор Diet Inter Ltd, що зареєстрована на Сейшелах. В розпорядженні редакції ксерокопія паспорта цього чоловіка. Так от, згідно з документом, Корішков – 57-річний мешканець Донецька, який, відповідно до даних реєстру прав на нерухоме майно, володіє з іще чотирма людьми маленьким будиночком в Донецьку. Підприємницькою діяльністю не займався, неважко здогадатися, що це підставна особа. До речі, ситуація на сході країни також полегшила роботу злочинців. Використання документів з непідконтрольних територій стало хітом сезону.
На сьогоднішній день в Україні це зазвичай особи, які мають прописку у так званих непідконтрольних територіях. Тобто поліція не може туди виїхати, щоб перевірити. Паспорт є український, який дійсний і на який не можна не зважати. І тоді директором стає фунт золотого телятника. Вразливими місцями для рейдерських схем є державні реєстратори, друге – нотаріуси.
А це нотаріус Юлія Станіна, яка реєструвала факт продажу корпоративних прав двох сільгосппідприємств. Побачивши знімальну групу, нотаріус одразу телефонує слідчому Мазуру.
Ви можете назвати ім'я, прізвище людей, які зареєстровували?
Вот, пожалуйста, это номер следователя. Он сказал, все к нему, все к нему.
А я розмовляв з паном Мазуром, ми записували коментар.
Дивіться, я вам скажу так, теж між нами кажучи, от, нотаріус, ну цей нотаріус взагалі ніякого відношення, скажімо так, до того посвідчення договорів немає, так само, як і печатки цих господарських підприємств.
Юрист Афян з думкою поліції не погоджується. За його словами, є швидкий алгоритм перевірки, чи насправді нотаріус причетний до змови з рейдерами.
Це дуже легко перевірити, тому що нотаріус використовує бланки суворої звітності. Тобто за номерами, чи отримував нотаріус ці бланки чи ні. І якщо ці дії зроблені на бланку нотаріуса, ну тоді, скоріш за все, він в долі. Також будь-яка угода проводиться, ну, вона реєструється в електронному форматі. Якщо вона зареєстрована ключем нотаріуса, то все дійсно так. Якщо там лише документ, який схожий, де підробний бланк, де не той номер, то тоді нотаріус ним ні при чому.
Чи перевіряли нотаріуса, у поліції не кажуть, посилаються на таємницю. Натомість слідчий Вадим Мазур вказав на людину, яка найвірогідніше знає більше за нотаріуса та державного реєстратора. За його інформацією, в Чернігові мешкає Олена Мисник, бухгалтер фірми Diet Inter Ltd з Сейшельських островів, на яку намагались переписати статутний капітал сільськогосподарських підприємств у Сквирі. Але й там на нас чекав сюрприз. За вказаною адресою Олени Мисник ми не знайшли. Та й взагалі з'ясувалось, жінка зовсім не бухгалтер.
Своя вона взагалі. Любила вона. Я зараз не знаю, але раніше вона любила.
За словами фахівців, нечистих на руку реєстраторів легко вирахувати. Їхні прізвища фігурують у кількох сумнівних справах. Олену Скоріну ми не звинувачуємо, але про цей факт повідомляємо її вищому керівництву.
Проведемо перевірку цих фактів, і матеріали будуть надіслані до Міністерства юстиції України для перевірки саме дій державного реєстратора, чи вони були законні, і якщо буде виявлено, що державний реєстратор порушив закон України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань, його буде притягнуто до відповідальності згідно закону.
Так само чекаємо на реакцію щодо діяльності столичних реєстраторів комунального підприємства Київської обласної ради «Готово». Під час підготовки матеріалу я не один раз чув про тамтешніх працівників. Виявляється, тепер можна захопити й багатоквартирний будинок разом із його мешканцями. І тут не потрібно тітушок з правоохоронцями. Все набагато простіше. Знову ж таки, подарунок системи – лібералізація у реєстраційній діяльності.
Это подлог чистый и рейдерский захват.
Ці збори неправомірні.
Київ, вулиця Борщагівська, будинок 145, одне з найперших ОСББ столиці. Керівник правління Костянтин Кальний розповідає, як зацікавлені особи підробили документи про збори членів ОСББ і спробували внести зміни до держреєстру.
В середине января месяца они обращались в Святошинскую районную администрацию, государственный регистратор отказал. Вот. И в середине февраля они получили отказ Оболонского района.
Однак погодилися реєстратори вищезгаданого центру з надання адміністративних послуг «Готово».
Центром надання административных послуг «Готово», это коммунальное предприятие. Вот, регистратор Хаустова 20 числа, кстати, в тот же день, когда они в четвертый раз пошли регистрировать, но они уже не пошли в государственным регистратором. Они пошли в коммунальное предприятие, все прекрасно знают репутацию этого центра надання административных послуг «Готово». Вот. И в тот же самый день те же самые документы, которые были отвергнуты тремя государственными регистраторами Соломенского, <laughs> Святошинского и Оболонского районов, в этом центре, как говорится, это Гапеева была внесена как вновь обранный керівник ОСББ.
Ми знову відправились в сумнозвісний центр «Готово» за поясненнями.
Комментировать регистрационные действия мы полномочий не имеем. Доступ к информации, которая находится в материалах регистрационного дела, он предоставляется в порядке, предусмотренном законодательством, на основании решения суда. Поэтому просто достать материалы и дать вам какой-то комментарий мы не можем.
Як показує практика, якщо хтось уникає коментарів, це означає приховування фактів. А ось і підтвердження. Ми зустрілися із тими, хто відмовився вносити хибні дані до реєстру.
Але у будь-якому випадку, коли реєстратор відкриває реєстр і вже бачить, розумієте, да, червоні рисочки, що це відмови, то він, мабуть, обов'язково має звернути на це увагу, що це не перша відмова, розумієте, якось проаналізувати, що це якби, ну, такий довготривалий процес, і є якісь, мабуть, підстави для відмови. Не можуть же всі органи просто відмовляти, розумієте, так?
Вона, я так розумію, перевіряє.
Вона в будь-якому випадку вона не перевіряє, але вона в будь-якому випадку, якщо вона нормальний реєстратор, вона поцікавиться, на підставі чого ж відмовляють попередній реєстратор.
Юрист Артем Афян зазначає, бігати від одного реєстратора до іншого з пакетом документів – звична практика рейдерів.
Що стосовно ось цієї каскаду відмов. Перше, це звична тактика рейдерів або зловмисників, які шахрайським шляхом намагаються заволодіти корпоративними правами підприємства, або ж в даному випадку змінити керівництво. У нас в законі не встановлено, що після певної кількості відмов неможливо впровадити певні дії. Не встановлено спеціальних запобіжників. Тож для рейдера, намалюємо його так в балаклаві, він просто перебирає варіанти. Це не коштує йому майже нічого, і він фактично грає в таку лотерею, тягне лотерейні квитки, і рано чи пізно він має шанси на те, що ці документи пройдуть.
Тим часом у Міністерстві юстиції перевіряють дії згаданих реєстраторів, але щось підказує, фінал прогнозований. Ну хоча б, якщо взяти до уваги позицію керівництва.
Державний реєстратор, в принципі, він не може ставити під сумнів подані документи. Якщо буде в самих документах чітко виражені якісь недоліки, або печатка буде не той форми, або буде там не встановленої форми ця печатка, то державний реєстратор має право звернутися до правоохоронних органів з заявою про подачу таких документів, але все-таки він повинен по цим документам прийняти рішення.
На моей десятилетней практике антирейдерства максимум, что я видел, это возбуждение уголовного дела по регистратору, какие-то допросы его, и потом максимум его выгоняли с работы. Он потом в другом месте, в каком-то районе восстанавливался там и также работал, как и работал раньше.
Якесь дежавю. Державні реєстратори – це як старі добрі нотаріуси, яких ну дуже важко притягти до відповідальності. Без образ, але деякі з них також замішані у схемах з віджимами. Водночас Олег Кужелєв заспокоює.
У разі виникнення подібних ситуацій потрібно звертатися до міністерства або до його територіальних органів зі скаргами на дії державного реєстратора, на рішення, дії або його бездіяльність.
На протязі 60 днів з дня прийняття такого рішення або на протязі 60 днів з моменту, коли особа дізналася або могла дізнатися про вчинення такого порушення.
60 днів, тобто 2 місяці – це великий термін, і за цей час може статися будь-що. Ніхто не гарантує, що не відбудеться силовий варіант. У сквирі незвані гості завітали вже наступного дня після змін, внесених державним реєстратором. І лише завдяки поліції правильним діям підприємців захопити господарство не вдалося.
Було розпочато два кримінальних провадження, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтями 206 прим. 2, частина 3. От, тобто незаконне заволодіння майном підприємства в особливо великих розмірах.
Але ж ми знаємо, коли на кону великі гроші, правоохоронна система може стати по інший бік барикади. І ні до кого не підкопатися, адже все, що у нас створювали, які б закони не приймали, як гарно б їх не називали, все чомусь має зворотню дію. І це не кінець. Знаєте, що буде далі?
Україна прагне підвищення свого рейтингу Doing Business. А це призводить до того, що відкриваються нові прогалини, якими рейдери користуються. Зараз все більше йде мова про перехід до державних послуг онлайн. Це, думаю, що створює підвалини для того, щоб рейдери почали спробу заволодіння підприємством повністю безконтактно, тобто через інтернет. Якщо ми говоримо про ризики, які супроводжуватимуть перехід державних послуг онлайн, то проблемою може стати те, що зловмисники зможуть діяти з території інших держав. І встановити навіть звідки була ця атака буде вкрай важко. І притягнути до відповідальності також буде важко.